Глава 6.17. Історія про Манкі. Васіштха продовжив. О Рамо, без бажання і розумового забарвлення, вільний від психічних обумовленостей, прямуй до вищого стану, як зробив Манкі. Твій предок Аджа запросив мене якось на релігійну церемонію. Коли я спустився з висоти, щоб бути присутнім там, я потрапив у густий ліс, запилений і спекотний. Намагаючись пройти крізь нього, я почув, як подорожній скаржиться. На жаль, як це сонце спалює все, так негідне товариство сприяє тільки стражданням і гріхам. Я піду в село і знайду там розраду від утоми. Коли він був готовий увійти в наступне село, я сказав йому: «Ласкаво просимо, мандрівниче, що не знайшов правильного шляху. Ти не можеш знайти вічного задоволення в цьому місті, населеному тільки неосвіченими людьми, як не можна втамувати спрагу солоною водою, яка її тільки посилить. Неосвічені блукають безцільно і вибирають неправильні шляхи. Вони не займаються дослідженнями, спогляданнями своєї сутності, не відмовляють собі в негідних діях. Вони діють як роботи. Краще бути змією в темній печері, хробаком у камені або кульгавим оленем у пустельному миражі, ніж залишатися в товаристві неосвічених людей. Їхнє товариство призводить до короткочасного задоволення, але руйнує тебе. Воно отруйне. Коли я сказав це, він відповів: «Боже, хто ти? Ти сяєш як імператор, хоч і не маєш нічого. Ти скуштував божественного нектару, ти позбавлений усього і в той же час повністю наповнений. Що це у тебе за форма, о мудрий, яка здається нічим і всім, трансцендентною, хоч і здається, що існує на землі? Ти вільний від бажань, надій, і тим не менш здається, що маєш бажання і надії. У твоїй свідомості різні концепції і поняття виникають відповідно до твого власного бажання, а весь Всесвіт існує в тобі, як насіння в плоді. Я мандрівник, моє ім'я Манкі. Я блукав усюди і бажаю повернутися в свою обитель, але у мене немає сил для повернення додому. Боже, великі викликають прихильність до себе з першого погляду, і я відчуваю, що не можу здолати ілюзію цього світу. Молю тебе, просвіти мене.
Я йому сказав: «О, мандрівник, я Васіштха, не бійся, воістину ти стоїш біля дверей до звільнення, ти шукав товариства людини, що володіє самосвідомістю, і так ти майже досяг іншого берега цього уявного світу. У твоєму розумі виникли безпристрасність і спокій. Коли зникають покрови, які приховують істину, істина сяє сама по собі. Молю тебе, скажи, що ти бажаєш знати, як ти думаєш зруйнувати уявний світ?» Манкі сказав: «Господи, я шукав по всіх усюдах того, хто міг би розвіяти мої сумніви, але до сих пір не знайшов такої людини. Сьогодні в твоєму товаристві я отримав найвище благословення, яке дістається тільки найщасливішим людям. У цьому світі всі предмети народжуються і руйнуються, тому тут нескінченно повторюється відчуття страждання. Всі задоволення світу обов'язково закінчуються стражданням, тому я вважаю, що воно краще, ніж задоволення, яке до нього призводить. Постійно піддаючись повторюваним відчуттям задоволення і болю, мій розум заповнився спотвореними поняттями і не відображає внутрішній світ просвітленого інтелекту. Пов'язаний прихованими тенденціями, породженими таким неосвіченим життям, мій розум веде мене тільки до грішного існування і дій. Так я витрачаю і втрачаю свої дні. Прагнення до задоволення ніколи не може насититися, ніколи не знаходить задоволення, і хоч усі його починання закінчуються невдачею, воно, прагнення, не закінчується саме по собі. Восени листя засихає і опадає, але бажання задоволень – ні. Як не закінчується і занепокоєння, що виникає в серці, через що я зазнаю незліченних бід. Навіть той, хто має багато благословення і насолоджується багатством, приходить до жалюгідного існування. Таке багатство часто є для безтурботної людини приманкою в ямі страждання. Через те, що моє серце забруднено грішними тенденціями і занепокоєнням, мудрі, бачачи, що я цікавлюсь тільки задоволенням почуттів, не звертають на мене уваги.
Незважаючи на все це, мій розум, як і раніше, слідує руйнівним шляхом, тому що не зустрів свою смерть. Темрява мого невігластва, в якому мешкає почуття его, не була розігнана місячним світлом вивчення писань і товариством просвітлених людей. Слон невігластва у мені не зустрів ще лева пізнання, трава моєї карми не зустріла вогонь руйнування. Сонце самоусвідомлення не зійшло в мені, щоб розігнати темряву обумовленостей розуму. О мудрий, те, що я інтелектуально розумію як уявне, все ще здається мені реальною сутністю або субстанцією. Мене пожирають почуття. Навіть знання писань, як мені здається, тільки покриває істину ще одним покровом замість того, щоб допомогти розвіяти вже існуючі. Так я перебуваю в облозі власних невігластва і нерозуміння. Васіштха відповів: відчуття, розмірковування, підтримка понять і т.д., розумові обмеження й уява не мають сенсу і призводять тільки до психологічних стресів. Усі страждання і нещастя в житті засновані й існують на думках і на відчуттях органів чуття. Шлях життя або сансари заплутаний і складений для того, ким керують психічні обумовленості або приховані тенденції. Для просвітленого ж сансара зникає разом із припиненням його психічних обумовленостей. Немає нічого, крім чистої свідомості, як немає нічого, крім чистої порожнечі в просторі. Те, що існує щось, що здатне відчувати поза чистою свідомістю, це невігластво, чиїм продовженням є уявний світ, сансара. Те, що виникає за відсутності спостереження, зникає від світла споглядання. Так само фальшиве відчуття себе, яке є тільки відображенням істинної свідомості, зникає, коли досліджується його справжня природа. Поділ, створений об'єктивною свідомістю, припиняється, коли виникає усвідомлення неподільності свідомості. Горщики не існують окремо від глини, тому що вони є видозміненою глиною. Об'єкти та ж свідомість, вони невідмінні від неї, як об'єкти усвідомлення. Те, що можна пізнати за допомогою знання, невідмінне від самого знання. Невідоме – невідомо. Свідомість є спільним знайменником суб'єкта, об'єкта і процесу усвідомлення об'єкта суб'єктом.
Тому немає нічого іншого, крім знання або усвідомлення. Якби це було по-іншому, тут не було би розуміння, усвідомлення, тому що взаємодія між двома абсолютно різними речовинами неможлива. Навіть дерево і камінь мають єдину сутність, як свідомості. В іншому випадку їх неможливо було б зрозуміти. Все, що є в цьому світі, є чистою свідомістю. Хоча об'єкти, як дерево і віск, можуть здатися різними, вони не відрізняються з точки зору спостерігача, тому що той же спостерігач спостерігає і те, й інше, будучи свідомістю. Почуття его, яке сприймає різноманітність, є творцем поділу. Воно зв'язує, а відмова від нього є звільненням. Це дуже просто. Що тут важкого? Поділ виник так само, як бачення двох місяців виникає при розладі зору. У цьому випадку чи можна сказати, що це виникло? Це неправильно. Свідомість і інерція не можуть бути пов'язані між собою. Свідомість не може позбутися свідомості і стати неусвідомленою. Свідомість сама думає, що інертна, а потім обмеження скорочуються до концепцій про матеріальність, як камінь із вершини гори. Васіштха продовжив, коли людина потрапляє в ілюзію уявного світу, до неї притягуються незліченні інші ілюзії, які виникають із первинної, як комахи піднімаються в повітря після дощу. Розум подібний до весняного лісу. Він настільки заріс численними поняттями і концепціями, що туди не може проникнути світло, і в ньому панує щільна пітьма. Через самообмеження або невігластво люди проходять через незліченні відчуття задоволення і болю в цьому світі. Немає жодної різниці між мудрецем і місяцем. Обидва світяться задоволеністю. Вони спокійні, прохолодні і мирні, сповнені безсмертного нектару і дають змогу людині бачити. Немає різниці між неосвіченою людиною і дитиною. Обоє керуються в своєму житті забаганками і примхами. Вони не розуміють, що було або буде, і погано себе поводять.
Ніхто від Творця до найменшої комахи не може досягти вищого спокою, поки не матиме повного контролю над своїм розумом. Тільки завдяки дослідженню природи несвободи вона перестає зв'язувати, перепони на шляху не заважають тому, хто їх уважно досліджує. Привиди не лякають того, хто обережний і не спить. Якщо ти заплющиш очі, бачення зовнішнього світу зникне. Якщо прибереш поняття про світ зі своєї свідомості, існуватиме тільки чиста свідомість. Ця чиста свідомість існує навіть тепер, а світ є нереальною видимістю, створеною незначним коливанням у свідомості. Це немов би створення космічного розуму, а він тільки підтримує поняття такого створення, тому що у нього насправді немає матеріалів, необхідних для матеріального творення. Світ подібний до картини на полотні Брахмана без квітів і інструментів. Чи можна сказати, що він був насправді створений, ким, як, коли і де? Поняття «я щасливий» відчуває щастя, «я нещасний» відчуває нещастя. Усі ці поняття є тільки чистою свідомістю. Як поняття вони фальшиві, оскільки вище «я» або безмежна свідомість не обмежене і не обумовлене, в ньому немає коливання або руху, немає бажань, прихильності або залежності, а тому немає нетерплячки або руху. Залежність – єдина несвобода, незалежність є свободою або звільненням. Той, хто перебуває в стані, що позначається все, безкінечне або повнота, нічого не бажає, коли фізичне тіло так само нереальне, як тіло у вісні, чого буде мудрий бажати для цього тіла? У духовно пробудженому і проясненому стані мудрець залишається у вищому я, всі його бажання виконуються. О Рамо, Манкі почув це і занурився в глибоку медитацію, позбувшись помилок. Він жив, виконуючи спонтанні і відповідні моменту дії. Васіштха продовжив: у вищому я, вищій свідомості є і єдність, і різноманіття, але не єдність чи різноманіття, як протилежності одне одному. Як можна говорити про різноманіття в ній?
Існує тільки одна свідомість, тонка і всюдисуща, як простір. Вона не поділяється життям і смертю тіл. Я є тілом – це помилка, а не істина. Ти є чистою неподільною свідомістю, суб'єкт, спостерігач, об'єкт – те, що спостерігається, і процес спостереження – тільки модифікації розуму. Істина або вища свідомість не розділена подібним чином і тому знаходиться поза межами міркувань. Усе це є одним неподільним брахманом. Немає такої речі, як світ. Як може виникнути і існувати ілюзія? Неправильне уявлення, що світ існує як реальність або ілюзія, було виправлено моїми словами. Тепер для тебе немає ніяких причин для страждання в неволі. У багатства і бідності будь вільний і живи без почуття его і бажання. Рама сказав: я бажаю ще раз почути від тебе істину про карму або про те, що називається божественною волею, долею. Васіштха відповів: божественна воля, доля і карма – це всього лише концепції. Істина в тому, що вони тільки рух у свідомості. Коли є подібний рух, з'являється уявний світ. Коли рух припиняється, світ теж зникає. Немає ні найменшої різниці між рухом і свідомістю, між людиною і її кармою, діями. Творіння впізнається за характерними діями. Вони показують характер істоти і невіддільні від неї. Тому слова або концепції божественне, дія, карма і індивідум – це тільки поняття, які позначають рух у свідомості. Цей рух разом із самообмеженнями в свідомості служить як насіння, зародок, джерело всьому, але немає причини або джерела для руху в свідомості. Немає різниці між насінням і паростком, тому що все це, тіло і так далі, є тільки рухом у свідомості. Цей рух, очевидно, всемогутній і тому здатний проявитися як боги, демони або інші істоти, рухомі та нерухомі, свідомі і несвідомі. Ті, хто вважають, що людина і її дії, карма різні і окремі, є тваринами, що нагадують людей. Насіння, яке проростає як світ, є самообмеженням або обумовленістю свідомості. Спали це зерно неприв'язаністю або свободою, мимовільними діями, не дії в дії.
Виривання обумовленостей з коренем називається неприв'язаністю або свободою. Знайди цю свободу будь-якими засобами. Засоби, якими ти можеш знищити насіння прихованих тенденцій, є найкращими. Допомогти можуть тільки власні зусилля. Все інше абсолютно марне. Васіштха продовжив. О, Рамо, розглядай усі дії як чисту свідомість і живи, направивши своє бачення всередину. У стражданнях і нещастях, у безвихідних ситуаціях і відчуваючи біль, залишайся вільним від страждання всередині себе, але поводься так, як нібито ти відчуваєш страждання відповідно до обставин і місцевих звичаїв, навіть проливаючи сльози, стогнучи і зовні переживаючи задоволення і біль. Насолоджуючись товариством своєї дружини, беручи участь у фестивалях і так далі, демонструй задоволення, як ніби ти схильний до психічного обмеження і обумовленостей. Займайся похоронними церемоніями або навіть війною, як неосвічена людина з обмеженим розумінням, накопичуй багатство і знищуй ворогів, як роблять неосвічені люди. Співпереживай зі стражденним, вклоняйся святим, радій у щасті, сумуй у печалі, будь героєм серед героїв, з поглядом, зверненим всередину, перебуваючи у блаженстві усвідомлення, зі спокійним серцем і розумом, ти не робиш того, що робиш. Коли ти знаходишся в усвідомленні, навіть найгостріша зброя не може порізати тебе. Самоусвідомлення. Самоусвідомлення не ріже зброєю, не горить у вогні, не намокає і не висушується вітром. Перебувай у самоусвідомленні, знаючи, що свідомість не старіє і не вмирає. Так, утвердившись в цьому стані, хоча й активні зовні, ти не зробиш знову помилки самообмеження. Веди активне життя, внутрішньо перебуваючи, як у глибокому сні. Відкинь поняття про поділ, перебувай у самоусвідомленні, а свідомість нехай тільки трохи залишається ззовні. Так ти будеш постійно в спокої, як у глибокому сні в собі, активний чи пасивний зовні, дотримуватись чогось або відкидати. Тоді ти будеш абсолютно вільним від будь-якої дисгармонії, тому що усвідомлюєш, що стан неспання і глибокого сну невідмінні один від одного. Так, практикою безкінечного і безначального самоусвідомлення ти поступово досягнеш вищого стану свідомості, в якому немає подвійності і який перебуває поза матеріальністю. У ньому немає ні єдності, ні різноманіття, але є вищий спокій. Рама запитав: якщо такою є істина про почуття его, о мудрий, чому ж ти тоді тут і тебе звуть Васіштха? Коли Рама сказав це, Васіштха замовк. Учасники зборів занепокоїлися. Побачивши це, Рама запитав знову: чому ти мовчиш, о мудрий? Немає нічого в усьому світі, на що мудрий не міг би відповісти. Васіштха відповів: я замовк не тому, що не можу відповісти, а тому, що мовчання є єдиною відповіддю на твоє запитання. Васіштха продовжив: ті, хто ставить запитання, бувають двох типів – просвітлені і неосвічені. Неосвіченому треба відповідати з точки зору неосвіченому, а мудрого – з точки зору мудрого. До сих пір ти був неосвіченим і тому заслуговував тільки інтелектуальних відповідей. Тепер ти знаєш істину і залишаєшся в вищому стані, тому інтелектуальні та логічні відповіді тобі більше не потрібні. О Рамо! Словесні вирази, багатословні або короткі, з тонким чи трансцендентним змістом, завжди обмежені логікою, подвійністю і розподілом. Такі неточні відповіді недостойні тебе, мій дорогий, слова не здатні скласти чисте і точне твердження. Таким, як ти, слід передавати тільки найчистішу істину, а вона виражається тільки в повній тиші. Ця тиша вільна від раціональних запитів і розумової активності, є вищим станом, тому тільки вона була належною відповіддю на запитання такого мудреця, як ти. Усі висловлювання є вираженням природи того, хто їх висловлює. Я утвердився в чистій неподвійності і неподільній свідомості, яка є вищим станом. Як я можу піддати себе жорстокості неточного вираження невимовного? Тому я не намагався обмежити безмежне словами, які з'являються від розумової активності.
Рама сказав: «Я розумію, що всі висловлювання порушені подвійністю і обмеженням. Роблячи необхідні поправки на це, скажи мені, хто ти?» Васіштха відповів: «Я є чистою свідомістю, подібною простору, позбавленою об'єктивного вираження поза будь-якою розумовою активністю або думкою. Я є чистою і безмежною свідомістю. Ти теж є нею. Цілий світ є нею теж. Усе є чистою неподільною свідомістю. Я є чистою свідомістю і нічим, окрім неї. Оскільки немає нічого поза нею, я не знаю, як її описати. Коли хтось намагається висловити власну вищу свідомість, з'являється почуття его і все інше, навіть якщо він намагається досягти повної свободи. Вона називається вищим станом, в якому людина, будучи живою, поводиться, наче вона вже померла.